Пане президенте, я хочу запитати про системне переслідування людей, які е, не згодні з деякими діями влади. Е, по-перше, чи знаєте ви, що для захисту президента і вашого оточення в інтернеті створена армія ботів, яка активно атакує усіх, хто публікує критичні матеріали або просто думки про владу? Чи знаєте ви, що Служба безпеки України організовує мітинги проти активістів? Докази тому ми нещодавно наводили у ефірі програми «Схеми». Чи знаєте ви, що людей, які критику... які публікують критичні матеріали стосовно влади, їх прослуховують, за ними слідкують, публікують їх персональні дані, щодо них фальсифікуються різні фейки і різна інформація? Чи сприймаєте ви таких людей незгодних, які, щодо яких застосовуються такі от заходи ворогами? І що ви, як президент, вважаєте, можна зробити, аби припинити ці переслідування у найгірших антидемократичних сценаріях? Дякую.
Дякую. А, позиція перша. Я абсолютно твердо переконаний, що такий рівень свободи, який є зараз, в тому числі і для громадянського суспільства, цей рівень є безпрецедентним. Ніколи за всю історію України Україна не мала такого рівню свободи, в тому числі і щодо журналістів, в тому числі і щодо громадських діячів. І якщо ви подивитесь е, телевізор, в тому числі і вашу програму, я думаю, що це буде найяскравішим доказом того, що ви можете показувати те, що вважаєте за потрібним, керуючись виключно своїм розумінням журналістських стандартів, журналістської етики. Принаймні, да, і мені здається, що це робиться на першому національному каналі без будь-яких обмежень з боку влади. Погодьтеся, цього ніколи не було. Позиція друга. Щодо Служби безпеки України. Служба безпеки України зараз має абсолютно надзвичайні завдання у зв'язку з гібридною війною проти України. Гібридна війна – це не лише на фронті і не лише функції контррозвідки в фронтовій полосі, на лінії зіткнення чи на адміністративному кордоні з Кримом. Бо в Російській Федерації створені так звані інформаційні війська. І їх реальні наслідки ми бачили абсолютно нещодавно, дев'ятого травня. І по кількості терористичних атак, які зупинила Служба безпеки України, я думаю, що це перевищує найкращі показники будь-яких європейських країн. Принаймні під час зустрічі з своїми партнер, партнерами і моїх зустрічей з відповідними працівниками наших іноземних партнерів, ми маємо абсолютно тверде цьому підтвердження. І з цього приводу я прошу з розумінням ставитись до роботи Служби безпеки України.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли я був обраний президентом, можу наголосити, що ми майже не мали Служби безпеки України. Значна частина була корумпована, значна частина знаходилася завербованою Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Саме тому значна частина працівників служби були або звільнені, або, як це відбувалося в Криму, просто перейшли працювати на бік ворога. Наголошую, хотів би ще раз, до речі, абсолютно чітко це заявити. Мені відомо, що колишні працівники адміністрації колишнього президента, які дуже ефективно співпрацюють зараз з громадськими діячами, стверджують про так звані тежки, які носилися колишньому президенту і нібито носяться мені. Я абсолютно авторитетно заявляю, що починаючи з, мені здається, з лютого п'ятнадцятого року, коли е, я дізнався, що окремі аналітичні центри мають аналітичне забезпечення Служби безпеки України, прочитав їх зміст і сказав, що такого аналітичного забезпечення я не потребую. І ми не є замовниками цих документів. Я це наголошую абсолютно відповідально. І останнє. Якщо представники там засобів масової інформації, в тому числі і ви, пан Роман, в тому числі Дмитро, якщо є щось поговорити по Павлу, чи по... будь ласка, я вас запрошую до себе, ми спокійно це обговоримо. До речі, це стосується так само, як і доказів по резонансним справам. Не варто чекати, поки буде добре зрежисована програма, вийде в ефір. Можливо, раніше ця інформація була б потрібна. Якщо ви маєте труднощі з зустрічі з головою Служби безпеки паном Грицаком, з міністром внутрішніх справ паном Аваковим, з генеральним прокурором паном Луценко, я думаю, що ви не маєте труднощів, але якщо, я запрошую до себе. Дякую.
Дуже важко насправді було чути те, що ви говорили на початку прес-конференції щодо нашого колеги і друга Павла Шеремета. Ви сказали, що ви в цій футболці сьогодні так, як і ми, але нашого колегу Михайла Ткача, можливо, ви про це не знаєте, не пускали в цій футболці на прес-конференцію.
Я, пані Марія, я вибачаюсь, ви зараз продовжите.
Ви можете... Вибачте.
Я приношу вибачення. Я не знав про це, і я стовідсотково вважаю, що це є неприйнятним.